Вітаю! З вами Олександр Бойцун, і ви дивитесь рубрику «Кіноленд». Маємо третину весни, однієї з найчарівніших пір року. Завжди її краса асоціювалася із вродою жінки. Проте, незважаючи на стереотипи, красиву половину людства вже гріх називати слабкою. Є безліч прикладів сильних красунь як духом, так і тілом. Тож сьогодні пропоную вам для домашнього кіносеансу добірку мотивуючих фільмів про неймовірних жінок. Драма американського режисера Тейта Тейлора «Прислуга» вийшла на великі екрани у дві тисячі дванадцятому році. Кінострічка розповідає історію про те, як мешканка штату Міссісіпі бореться за права темношкірих жінок, яким доводиться працювати служницями. Події фільму розгортаються в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, коли права темношкірих відкрито порушувалися. Однак одна жінка зуміла все змінити, адже не побоялася піти проти всього суспільства.
Бога ви не боїтеся.
Це життя, його не зміниш. Чого шукати проблеми?
Проблеми навколо нас.
Ми будемо виступати, поки не здобудемо свободу.
Ви мене втягнули в це, і я з цим покінчу.
Це вона ще в гуморі.
Часом відвага передається через покоління. Дякую, що відродили її в нашій сім'ї.
Прислуга.
Американська спортивна драма дві тисячі четвертого року «Крихітка на мільйон». Режисером стрічки виступив зірка вестернів Клінт Іствуд, а головну роль зіграла голлівудська красуня Хіларі Свонк. Фільм отримав чотири Оскара і досі вважається однією з найцікавіших історій про сильну, вмотивовану жінку. У центрі сюжету проста офіціантка, яка вирішила зайнятися боксом. Ніхто не вірив в успіх дівчини, але вона змогла довести, що спроможна набагато.
Я хочу лишитися з нею. Ти готуєшся до нового бою?
Ви знову мене віддасте?
Ніколи.
Крихітка на мільйон доларів.
Драматичний бойовик режисера Рідлі Скотта з Демі Мур у головній ролі «Солдат Джейн». Легендарний фільм вийшов ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і розповідає про солдата з позивним Джейн, яка стала першою жінкою, що потрапила в загін морських котиків. Героїні доводиться боротися зі стереотипами, докладати, можливо, навіть більше зусиль, ніж чоловіки, щоб залишитися в строю і заслужити повагу.
Tell me you didn't sell me out.
It was never gonna happen anyway.
I'm not playing games, Senator. Watch this.
В українському війську понад п'ятдесят тисяч жінок. Більше п'яти тисяч з них на передовій. Це один з найбільших показників у Збройних силах в порівнянні з країнами-членами НАТО. Пліч-опліч з чоловіками наші жінки виборюють свободу України. Українські жінки не слабкі. І сильними вони були завжди. А ще вони завжди були найкрасивішими у світі. І досі такими залишаються. Тож бережемо та любимо наших красунь, дивимося якісні кінороботи і щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!